Проти захисника. У нього є підтримка від Ваната. Розрізна передача Владислава на штрафному майданчику. Удар по воротах. Канівцев сейв. Добивання від Волошина і м'яч у воротах. один один. Динамо зрівнює рахунок завдяки цій чудовій контратаці. Але є одне питання. Питання, чи не було порушення правил проти Бойчука. ВАР присутній. Цей момент буде розглядатися. Цей епізод зараз на повторі ми з вами подивимось. Назар Волошин відзначається забитим м'ячем з добивання. Поки ми дивимося, як розвивалася загалом ця атака «Динамо» вже з моменту передач. На Волошина, Волошин, на Ваната, Канівцев виграє цю дуель, але не встигає підвестися, не встигає повністю повернутися до гри. І Назар Волошин робить рахунок рівним один один. У матчі проти Ворскли навпаки було. Волошин пробивав, а Ванат на добиванні зіграв. На переможний два один в екстратаймах. Зараз Ванат пробиває Волошина на добивання. І поки рефері не поспішає світити про зарахування цього голу, все ж один один. Все ж гол чистий. На центр.